Я лучше всех фабрикантов, потому что у меня двадцать сантиметров.
Ось так вважав Вадим Олійник у далекому дві тисячі сьомому році, коли був фабрикантом другої фабрики зірок на чолі з Наталею Могилевською. Але, як ми вже бачимо, з часом теорія була невірною, і великий пеніс не допоміг Олійнику отримати статус суперзірки в Україні. І взагалі, чи є той пеніс великий? Питання теж важливе. <laughs> Друзі, як ви вже зрозуміли, сьогодні я дуже довго хотів зняти цей випуск, огляд на перший епізод другої фабрики зірок з Наталею Могилевською.
шестнадцать алмазов превращаются в шестнадцать блестящих бриллиантов. И все это называется «Вторая украинская фабрика зірок».
Я дуже сподіваюся, що вам сподобається цей формат, тож обов'язково підтримайте вподобайкою, підпискою, коментарем для просування ролику, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. А у нас щодня на каналі виходять плітки про шоу-біз. Більш продуктивного блогеру на Ютубі вам не знайти. Є спонсорська підписка, хто може підтримати, будь ласочка, додавайтесь, долучайтесь, я буду вам вдячний. І у нас є чудова телеграм-спільнота, там багато цікавої інформації, теж підписуйся, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. А я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Знімаю цей випуск, поки є світло, тут, щоб не наврочити. І хочу сказати наступне. Вмощуйтесь зручніше. Чай, кава, залишайтесь в безпеці. Сьогодні екскурс в минуле, дуже-дуже цікавий випуск. Чим більше буде переглядів та вподобайок, тим вірогідніше, що я продовжу знімати нові огляди на наступні епізоди. А мені дуже хотілося б цього, адже реально круто поглибитись у минуле. І я просто в шоці, настільки це паралельний всесвіт. Що ж так шокувало вашого тата-пліткаря, дізнаєтесь вже зараз. Не витрачаємо даремно час, поїхали робити огляд першого епізоду другої української фабрики зірок.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Отже, під Ферджі London Bridge у нас йде хореографічна зв'язка і з'являється, як ви думаєте, хто? Хто ж ведучий другої фабрики зірок? Дмитрій Шепелєв.
Дмитро Шепелєв розповідає, що в цьому сезоні шістнадцять учасників, які проживатимуть у фабричному домі три місяці, і за ці три місяці країна обере свого нового супергероя, суперзірку України. І я таки дивлюсь, Дмитро Шепелєв російською мовою. Взагалі, що Шепелєв забув в Україні? Це так дивно, от складається враження, переглядаючи цей епізод, що паралельний вимір, адже двадцять четверте лютого змінило нашу реальність, нашу історію, наше майбутнє, переформатувало глобально нас. І та Україна, яка була російськомовною, Януковщиною, мені не подобається. І я дуже радий, звичайно, та ціна, яку ми платимо зараз за нашу свободу і можливість розвиватись за своїми бажаннями без впливу росіянців, дуже висока. Адже кожне життя безцінне. Але, я ж кажу, порівнюючи, та Україна і нинішня, ніякої Януковщини. Я категорично проти цього. Тобто за п'ятнадцять років змінилось абсолютно усе. І як ви думаєте, хто першим виходить на сцену із суперзірок розпочати запалити це шоу? Ані Лорак, яка співає наступні рядки.
Я не буду твоей и не буду одна.
Я не буду твоей, я не буду одна. Як у воду гляділа, адже ти не хочеш, чтобы тебя использовала никакая сторона. Фу, бридко, і ти такий дивишся, блін, Лорак, що? А там же не тільки Лорак буде, багато крінжатіни. Думаєш, come on. Ну, єдине із плюсів цієї ситуації, що все ж таки відкриває другу фабрику зірок українська артистка, а не росіянці. Але ну, це все одно піздець якийсь, ти дивишся і не розумієш цього відверто. А при цьому все буде під фанеру, абсолютно, ніякого живого звуку, жодного номеру не буде звучати live. Тому доведеться нам дивитись на цей lip-sync. І я дуже перепрошую, я не знайшов фабрики зірок у чудовій якості. Тому те, що я зміг розкопати, те вам і покажу в тому жахливому піксельному вигляді, але перепрошую, навіть у самих представників нового каналу немає в нормальній якості хоча б триста шістдесят, навіть у нового каналу в архівах. І тут Лена Каліденко розповідає, що, блін, ці кастинги набагато яскравіші, ніж перша фабрика, мені так все подобається, і дуже круто працювати з Наталею Могилевською. І в чат входить хто? Головна королева цього сезону Наталя Могилевська, яка буде ключовою персоною цього сезону, адже вона головний продюсер проєкту. І Наташа, <clears throat> цитую.
У меня имидж достаточно Э, жесткого человека, это соткано из много чего, и я действительно могу быть жесткой.
Ну, про те, що в тебе сталевий характер, небезпечний, непростий, ми знаємо, адже ти.
Я не сука и не крыса.
Я не знаю Наталю Могилевську того періоду, але те, що я бачу в кадрі, ту експресивність, ту ем, взбалмошність, е, ну, якось не по собі, тому що, на мій погляд, Наталка зараз, нині, стала більш стриманою, більш мудрою, більш розумною. Ну, все ж таки, час плине, і ми дорослішаємо з кожним роком. Але при цьому рівень токсичності збільшився в рази. Тож я можу е, з щирим серцем заявити, що долучаюсь до фабрикантів, адже теж пройшов Наталю Могилевську. У нас учасники по дві особи співають з кимось із суперзірок і потім показують на екрані візитівку конкурсантів. І все це подається у вигляді досьє, виглядає дуже симпатично, але ж полізла така крінжатіна. Я взагалі не розумію, навіщо було роздягати усіх учасників і те, як вони... А... як вони там виглядають, які вони показують рухи, що це взагалі для мене unbelievable. Але зараз, коли будуть представляти учасників, ви зрозумієте, про що я кажу. І не менш цікавий момент – це вокал. Його тут немає, не шукайте.
Тебе сказать привет!
Коли зараз будуть в візитівках співати конкурсанти, це просто кров з вушей, але нічого, потерпимо. Тож другий сезон «Фабрики» в переважній більшості не про вокал, а про харизму і артистизм. Першим нам презентують Вову Дантеса. Боже, виглядає він тут як немовля, я навіть його не впізнав. Давайте подивимось його візитку.
У меня неординарная внешность. У меня черные брови, большой нос. И это круто.
Небажання виділитися, намагався оголити сідниці перед психологом, але останній відмовився дивитися.
Далі нам показують Лену Виноградову, яка, на превеликий жаль, так і не знайшла себе в шоу-бізнесі, хоча неодноразово робила спроби.
Розмір одягу сорок шостий.
Фабрика для меня — это серьезная игра, а в играх я обычно выигрываю.
Далі у нас на сцені виступає суперзірка Віра Брежнєва з композицією «Я не играю».
І ви знаєте, це так забавно, тому що Віруня ще зовсім зелена, рухи в якомусь сенсі хаотичні і не зовсім зграбні, стерво, але при цьому ще зеленуха така. Тому Віра в образі стервочки у дві тисячі сьомому році виглядала досить дивно. І після цього нам показують візитівки Марка Савіна з Миколаєва.
Зріст сто вісімдесят три сантиметри, вік двадцять два роки.
Фабрика – это для меня яркий луч света в темном царстве шоу-бизнеса.
Що це за рухи? Ну це просто істерика, ви самі подивіться.
Вмить перевтілюється, вільно почувається як в образі ботаніка, так і в образі зварника. До епатажу та ексгібіціонізму не схильний. Шоу-бізнес для нього, перш за все, робота.
І показують візитівку Міцукі Ліни, яка абсолютно посередня учасниця, і особливо її ніхто і не запам'ятає.
Вік двадцять років, вага п'ятдесят чотири кілограми.
Фабрика для меня – это исполнение желаний.
І тут на сцені з'являється абсолютно чарівна Ніно Катамадзе, але на превеликий жаль, ми не можемо насолодитися її вокалом, адже знову у нас що? Плюс і ніякого живого звуку. Після цього нам презентують візитівку Влада Дарвіна, який закріпиться у статусі непоганих сонрайтерів, матиме свій музичний лейбл чи продакшн, щось таке, і навіть матиме декілька успішних синглів в українському шоу-бізнесі.
Фабрика звезд для меня это большая экспериментальная лаборатория.
І візитівка Кари Кай, яка дуже сильно мені нагадує чомусь Зендаю. Редактори фабрики роблять акцент на те, що в неї російське, українське і навіть турецьке коріння. Ну, м- такий собі акцент, але окей, схаваємо це.
Так пускай повсюду на земле, будто лампочки включаются улыбки.
Далі у нас на сцені Quest Pistols.
Я устал, хочу любви, да так, чтоб навек, а ты паришь секс.
Блін, яка ж крута пісня, яка ж крута музика тоді була. І Савлєпов це ж взагалі не про вокал. Він взагалі не вміє співати, як і усі учасники бойсбенду, але в той же час Quest Pistols це про шалену харизму. Це просто уф, змітає все на своєму шляху. І Савлєпов того часу мені подобається набагато більше, ніж нині. Адже, на мій погляд, суб'єктивний, у Савлєпова зник цей вогник в очах, який і робив його недосяжною суперзіркою. І після цього нам показують візитівки Арабажана Гур... Ой, вибачте, Арабажана Гургана. М-м, візитки, якщо чесно, візитка його схожа на суцільний треш.
Справа номер двісті тридцять шість. Арабаджан Гурген Спартакович. Місто Київ. Зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. Вік двадцять сім років.
Фабрика для меня — это возможность поселиться в дом.
На ближайший рейс ты взяла билет, но остановил пограничник строгий.
І показують Мухіну Ганну. Я її пам'ятаю з фабрики з тих часів, але в неї така, знаєте, холодна енергетика, холодна красуня, якщо можна так сказати, і взагалі не мій персонаж, але те, як вона співає Савічеву «Привіт». Знаєте, цей епізод фабрики, ось просто...
Епізод ось так, фейспаму.
Привет! Даже не скучаю, привет!
А ось і виключилось світло. Окей, йдемо далі. А далі виступають на сцені дует «Алібі», проект Діми Клімашенка. Нагадую, хто не в курсі, дівчата досить були успішними, але штучними, адже це все був проект їх татуся. Тож, відповідно, татусь башляв бабосики, Діма Клімашенко на цьому наживався і заробляв просто шалені, шалені гроші і гонорари, а «Алібі» отримували свою дозу популярності. І після «Алібі» починається саме цікаве. Спочатку презентують візитівку Вадима Олійника, який бачить себе самим сексапільним артистом. Знову ж таки питання, навіщо їх роздягли? Ну це, це просто... О!
Справа номер двісті дев'яносто п'ять. Олійник Вадим Анатолійович. Місто Чернівці. Зріст сто сімдесят шість сантиметрів. Вік двадцять років. Вага сімдесят два кілограми.
Фабрика для меня — это школа выживания. Я себя вижу самым сексапильным артистом в мире.
За дождями небеса, за мечтою города.
І звичайно, що головний козир в руках, точніше в штанах Олійника, це двадцять сантиметрів. Дивіться самі.
Я лучше всех фабрикантов, потому что у меня двадцать сантиметров.
Але щось пішло не так, і цей член зовсім не допоміг Олійнику закріпитися у статусі суперартиста в Україні. І на черзі у нас ох, візитівка єбанашки Регіни Тодоренко, яка заявляє наступне. Зараз вам скажу, я буду самой обезбашенной артисткой в мире. Ще одне передбачення, як у воду гледіла. Ти реально стала самою обезбашеною і самою кінченою. Дивіться на юну Регіночку.
Номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Тодоренко Регіна Петрівна. Прізвисько Рига. Місто Одеса. Зріст сто шістдесят сім сантиметрів. Вік вісімнадцять років.
Я лучше всех, потому что я самая звездатая девка на фабрике. Я буду самой обезбашенной артисткой в мире.
Потім банальщина, рекламна інтеграція Мівіни і показують візитівки Шайтанової Кіри та Востокової Насті. Але настільки нецікаві візитки, що навіть не хотілося б на цьому акцентувати. І на сцену виходить Лама, співаючи композицію «Я тобі не мама». І я би хотів наголосити, що розквіт української музики в багато в чому ми завдячуємо і співачці Ламі в тому числі, адже вона доклала чимало зусиль в культурну спадщину української музики того часу. Вона і популяризувала, і її пісні українською, як і Океану Ельзи, були популярні в Московії. Тобто той період, коли українські пісні мали високу релевантність навіть для росіянців. Але ж, зрозумівши це, русня дуже швидко почала дерибанить наш культурний фонд, в тому сенсі, що почалося ще більше пропаганди, особливо з приходом Януковича і шаленого нав'язування русского міра, господи прости. Глядачам презентують наступні візитівки від Макса Барського, який каже: «Я готов стать защитником Отечества». А і що? І теж як у воду гледів. Ми пам'ятаємо, як Максим галасно кричав у лютому місяці двадцять другого року з моменту вторгнення Росії на територію суверенної України, що він солдат, який йде на передову. Тільки ми його так і не побачили, просто декілька гарних сторіс і фотографій, але ще одне передбачення е, далекому дві тисячі сьомому році.
Барських Максим Миколайович, прізвисько Найджел. Зріст сто вісімдесят шість сантиметрів. Вік вісімнадцять років.
Ради победы на фабрике звезд два я готов стать защитником Отечества.
Співає I Believe I Can Fly. М- Мріє про те, що стане відоміший, ніж Ар Келлі. Сумнівна популярність, адже ви знаєте, як завершив свою кар'єру Ар Келлі <laughs> нині. І розповідає про те, що йому немає де жити, і фабрика – це чудовий шанс закріпитися на новому місці. Але ти закріпився, в першу чергу, у ліжку Аланчика Бадоєва. Але про це згодом. Далі презентують Диканіна Дениса, який співає на кастингу I Will Always Love You, і знову чомусь у нижній білизні. Чому? Поясніть мені хто-небудь, чому? Чому ви всіх учасників роздягали? Наталко, що це в тебе був за фетіш? Чи у Алана? Я нічого не розумію взагалі. Тому що це виглядає максимально кріпово, максимально не, як би скажем, порушенням, порушенням особистих кордонів. І взагалі у двадцять другому році робити акцент на сексуальність після підлітків, я не знаю, як це правильно період назвати, ну тому що там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, вони тільки но після підліткового віку, і усі, уся країна споглядає їх спідній білизні. Далі на сцені виступає якийсь аніматор запрошений, який намагається бути схожим на Расмус, але при цьому співає українською. Я думаю, хто це? Але ж виявляється, це Віталя Козловський во плоті. Йо-майо! Думаю, боже, що робить час з людьми? Ну, я вже неодноразово в своїх плітках казав про те, що Віталік великий молодець, адже він трансформувався неймовірно. Те, як він виглядає зараз, це його велика заслуга. Тож Віталька молодець, але те, що було раніше, ну, м'яко кажучи, це просто капець. Але ми всі були в пошуках себе. В мене теж був такий період, тож нічого страшного.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
І на завершення останні дві візитівки, значить, Аліса Тарабарова, яка погодиться роздягнутись і піде на все, аби перемогти на фабриці. Ну, все ж таки і роздяглась перед Могилевською, тому що у них був шалений роман. О, таємний ексклюзив, якого ви не знаєте. А мені наші кітки вже нашептали на вушко, і про це ми поговоримо теж у майбутніх випусках фабрики, якщо ви захочете надалі огляди на другий сезон проєкту.
Цілеспрямована.
Я лучше всех остальных фабрикантов, потому что у меня шикарные ноги, как говорят, классные глаза, и у меня есть что показать.
И ты опять идешь.
І самий екстравагантний та яскравий учасник цього сезону Боря Апрель, який заявляє, що я хочу взорвати этот мир. Боря, ти взірвав, тому що ти став Зіанджею, потім ти став Зіфамелу, а потім Зіфамелу, яка жінка, але з чоловічим паспортом у воєнний час намагалась виїхати, але не могла і якимись правдами і неправдами все ж таки виїхала до Німеччини. Хіба твоя візитівка у далекому дві тисячі сьомому не передбачення? Як на мене, повне передбачення.
Ради победы в фабрике я готов взорвать мир. Мне так нужна твоя любовь, как крик души, как сердце зов.
На кінець першого епізоду другого сезону «Фабрики зірок» у нас Наталка співає у новій обробці «Этот танець» композицію, і виходять усі учасники, виконуючи гімн другої «Фабрики зірок» «До завтра, мам».
До завтра, до завтра, до завтра, мам. Уезжаю в столицу и останусь там.
З точки зору знайомства це було цікаво. З точки зору режисури та драматургії не цікаво, тому що не було ніяких інтриг, ніяких скандалів, розбірок, але це все попереду, у наступних епізодах. А що мені сподобалось? Хороші номери, постанови на високому рівні. І непогані артисти, сетап артистів уже відомих, яких запрошували. І Лама була, і Брежнєва, і Quest Pistols, і, в принципі, не було русні. Уже добре. От реально добре. І навіть Ніно Катамадзе, що взагалі справжній кайф для, для, я не знаю, для серця, для тіла, для душі, для усього на світі. Але те, що цей сезон настільки русифікований, настільки усі говорять виключно російською мовою, настільки усіх наративи казати на Україні. Боже, завжди ненавидів з дитинства. Я не розумів, чому кажуть на Україні, коли правильно і грамотно казати в Україні. Ми же мешкаємо в країні. Чому в Росії, але при цьому на Україні? Хм, цікавий епізод. Поринув у минуле. І, як я вже казав на початку випуску, враження, що це було колись не з нами. Як вам сьогоднішній огляд другої фабрики зірок, перший епізод? Напишіть в коментарях, підтримайте вподобайкою, підпискою, обов'язково діліться з друзями. А ваш тато Пліткар не прощається. Кажу до скорої зустрічі. Якщо сподобався формат, обов'язково залишай плюсик в коментарях. Слава Україні! Разом до перемоги і сподіваюсь, до зустрічі вже у наступному огляді другого епізоду Фабрики зірок два.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.